Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном, і ми знаходимося в Нідерландах. Нарешті настав той момент, що в Нідерландах нам, українцям, які знаходяться під тимчасовим захистом, будуть видавати ай ді-картки. В інших країнах Євросоюзу ці ай ді-картки видавали, по-моєму, з самого початку. А нам видавали стікери, які вклеювали в паспорти, і видавали потім листи продовження цих стікерів, а ай ді-карток у нас не було. Але це такий документ, який може бути, е, необхідний. Навіть у мене була така ситуація, коли я хотіла реєструвати цей YouTube-канал в Нідерландах, то у мене запитували документи, е, які я маю права на проживання в Нідерландах. Я відсилала їм стікер, я відсилала їм український паспорт закордонний, я відсилала їм продовження стікерів, але всі ці документи не підходили. Їм треба була карточка ай ді, е, з моєю фотографією. А у нас немає таких документів. І от <laughs> зараз нам уже будуть видавати ці ай ді-картки, е, будуть, е, нас запрошувати. Ми будемо їхати в Утрехт в офіс І Ен Ді і отримувати ці ай ді-картки. Ну, спочатку у нас будуть брати відбитки пальців, потім будемо всі свої біометричні дані надавати і отримувати ці картки. Як завжди, я залишу посилання на цю новину із сайту І Ен Ді, і, е, ви зможете самі прочитати, перекласти на українську мову, хто не розуміє нідерландської мови, і прочитати, як, м, це буде все організовано. В цьому документі там написано, що треба чекати листа, е, коли тебе запросять на прийом отримувати цю картку. Також там є таке, що можна реєструватися онлайн і записатися. Але я буду запитувати свою хіменту, що нам робити. Чи нам записуватися, чи чекати листа. Ну, я думаю, <laughs> всі отримають, не треба спішити. Всі отримують ці картки, але не всі зразу. Так що, друзі, чи-, читайте цей документ, який я залишу в описі під цим відео, і готуємося отримувати ай ді-картки. Сьогодні перше вересня. Я також хочу привітати всіх в Україні з Днем Знань. Це для нас велике свято перше вересня. Ми колись самі йшли в перший клас і в школу першого вересня. Ми починали навчання в університеті з першого вересня. Але ви знаєте, в Нідерландах немає такого свята. Все-таки, як добре, що у нас в Україні є багато таких свят, яких ми притримувалися, які є нашою традицією, які нам дорогі, ці свята. В Нідерландах немає прив'язки, е, що починається заняття з першого вересня або будь-якого числа.
В Нідерландах дітки йдуть в школу з чотирьох років. Ну, вона в них називається школа, але у нас називається це дитячий садок. І коли дитині виповнюється чотири роки, не треба чекати першого вересня, не треба чекати якоїсь дати. Просто дитина виповнилася чотири роки в будь-якому місяці, і вона може вже йти в цю школу. Також в Нідерландах заняття починаються в кожному регіоні, учбовий рік, по-різному. На півдні починається раніше, в центрі починається пізніше, на півночі ще в якусь дату. І все, всі заняття починаються ще до першого вересня. Ось така ситуація, друзі, в Нідерландах. В Україні все по-іншому, так що я всіх вітаю з святами. Нехай дітки ваші старанно вчаться, батькам, вчителям терпіння, миру, головне миру. Щоб ніщо не заважало нашим діткам отримувати знання, і вони були раді, задоволені і жили під мирним небом, старалися вчитися.
А в Амстердамі дощик. Дивіться, який тут трафік. Ну, сьогодні вихідний, не сильний трафік велосипедів. І жовтіють уже листя на деревах. Вже все. Осінь приближається. Завтра перше вересня, перший день осені. Це такий старий район Амстердама, район Вест. Отакі довгі будинки. Вони побудовані, мабуть, в п'ятдесятих роках. Невисокі. Ось такі. Пройдемося з вами. О, смітник. <laughs> Коло смітника все. <clears throat> Вуличками району Амстердама. Велосипеди стоять на вулиці під дощем. Тут прям зразу вікна. Отак вхід в під'їзд з вулиці прям. Заглядаю, що там. А це вхід до квартир. Вхід в під'їзд такий. А, дивіться, наш прапор, або українці живуть, або е, люди підтримують Україну.
А це ось метеликове дерево. Вон яке вимахало, хочу собі на дачу посадити таке. Ну, велосипедів тут більше, ніж людей. <laughs> Дивіться, горошок, сидіння, чехольчик на сидіння. Транспорт нідерландців. Ось така дитяча повозочка і дощик налив на чехол. Так, а тут ремонт іде. Повикидали матраси, меблі. Взагалі-то тут ставлять такий причеп і туди все сміття скидають, я не знаю. Так от посеред вулиці покидали. Мабуть, приїде якась ця і забере. Матрас якийсь страшнючий. Приїде якась машина і забере. <clears throat> А так взагалі ставлять такий е, причеп, заповнюють його сміттям будівельним і потім вивозять. І все це, звичайно, не безплатно, за гроші. Бамбук. Дивіться, який бамбук. Як прикольно. Ой, хитається. Супер, як гарно. Дивіться, бамбук. Який вимахав. Я розповідаю, що як стає сумно, настрою немає, <laughs> треба виходити.
Треба купити кова- ковра.
<laughs> Отут ми бачите коло коврів. Ні, треба виходити гуляти. Правильно я кажу. Ми ж все-таки в Нідерландах знаходимося. Багато чого не бачили, багато чого не знаємо. Треба ходити гуляти. І все, і настрій покращується, правда?
Навірно.
Да, <laughs> я теж так думаю. Класна парасоля. До речі, це я купила <clears throat> в Лідлі. Бачите, така велика, на двох. Парксайдовська. От там всякі інструменти, ну це типа дачна. І от ми взяли її. Якщо сильний дощ піде, ми, нам не страшно. Ось просто. Там дорога, тут тротуар і квіти, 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 горщики. І нікому вони не потрібні, ніхто їх не бере.
І ялиночка. Ось так теж прикрасили собі вхід. Велосипеди, квіти, бібліотека. Будь ласка, беріть книжечку, сідайте, читайте. Все культурно і красиво. Дивіться, які трамвайчики. Амстердам. І Gefeliciteerd було е, сімсот п'ятдесят років е, Амстердаму. Gefeliciteerd – це вітаємо по-голландськи. Дощик пройшов, закінчився, сонечко вийшло. Ми прогулялися, перекусили, відпочили і їдемо додому. Ось так, друзі. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи любите ви такі відео прогулянкові Нідерландами. І до нових зустрічей. А вам всього самого-самого найкращого.